Ще раз про санкційний список Р Н Б О, до якого потрапили відразу п'ять осіб, серед яких і п'ятий президент та чинний депутат Петро Порошенко. В С Б У пояснили, санкції проти нього пов'язані із загрозами державній безпеці. А президент Зеленський згодом додав, що запровадили їх через виведення мільярдів гривень під час війни і пообіцяв скасувати санкції, якщо олігархи повернуть гроші і потім ці гроші передадуть армії. В партії «Європейська солідарність» таке рішення проти свого лідера Петра Порошенка назвали незаконним. Прокоментували його вже і в Європейському парламенті. Президент найбільшої тамтешньої групи, це Європейська народна партія, Манфред Вебер, він назвав звинувачення, цитую, політично вмотивованими і закликав президента України Володимира Зеленського переглянути це рішення і уникати дій, зараз знову цитата, які підривають єдність України. То за що ж Рада нацбезпеки наклала санкції на п'ятого президента України Петра Порошенка? Подробиці дивіться далі в об'єднаному марафоні.
Травень дві тисячі чотирнадцятого. Інавгураційна промова Петра Порошенка.
Росія окупувала Крим, який був, є і буде українським.
Частину він говорить російською.
С чем я, как президент, приеду к вам в самое ближайшее время?
Я приїду до вас найближчим часом з миром, з гарантіями використання російської мови.
С миром, с гарантией свободного использования в вашем регионе русского языка.
Як політик Петро Порошенко народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Він вступив у партію Віктора Медведчука Ес Де Пе О О і вперше був обраний до Верховної Ради народним депутатом. За наступні шістнадцять років до перемоги на президентських виборах він був серед лідерів помаранчевої революції, встиг попрацювати в командах Ющенка та Януковича та потрапляв у скандали. Уже у перше літо президентської каденції Порошенко постав перед військовими викликами. Російська агресія тривала і оголошена ще його попередником Турчиновим антитерористична операція вимагала координованих і конкретних рішень. Із квітня по липень дві тисячі чотирнадцятого наші військові витісняли проросійських бойовиків. Чи невирішальні бої відбулися за місто Слов'янськ. Кілька місяців місто було оточено силами оборони. Так зване ополчення на чолі з терористом Гіркіним Стрілковим чинило опір, аж раптом вирішили його покинути. Організованою колоною без прикриття Пе Ве О та на відкритій місцевості. Команду знищити наші військові не почули.
Запрашуємо дозвіл, ну можна ж було хоч щось сказати, а вони морозяться.
Верховне командування заборонило відкривати вогонь по супротивнику.
Наступною трагедією стала битва за місто Іловайськ. У серпні наші зайшли в це місто на сході Донецької області. Відразу почала з'являтися інформація, що на територію України почали заходити регулярні війська Росії.
Було введено до вісьми батальйонних тактичних груп Збройних сил Російської Федерації.
Протягом наступних днів росіяни оточують місто з українськими військами. Наші просять про допомогу в керівництва держави. Будь-якої реакції не почули. У Києві готувалися до параду незалежності.
Іловайський котел в першу чергу відбувся, тому що не було чітких і зрозумілих наказів, і фактично кинули бійців на призволяще.
У двадцятих числах серпня співвідношення сил оборони і росіян становлять один до десяти. Наступні дні командування на місці домовляється з росіянами про так званий коридор. Окупанти пообіцяли випустити військових з оточення, але слова не дотрималися і відкрили вогонь на ураження. Через два роки по всьому світу, зокрема і в Україні, відбудеться оприлюднення масштабного розслідування, яке увійде в історію як «Панама Пейперс». Одним із фігурантів був президент Порошенко. Журналісти-розслідувачі з'ясовують, що у момент найгарячіших боїв п'ятий президент оформлював на себе офшорну компанію в Белізі.
Все абсолютно прозоро.
Absolutely opposite way.
Спеціально створені підприємства – це абсолютно нормальна практика.
Immediately when I become a president, I declare all my businesses I put in the absolutely transparent blind trust the government.
Це зробили не для того, щоб зменшити податки, не таємно. Це абсолютно відкрито з'явилося в українських ЗМІ і було зареєстровано на моє ім'я.
Повертаємося у дві тисячі чотирнадцятий. У вересні, зразу після Іловайська, в Мінську відбулися переговори між Україною та Р Ф за участі європейських спостерігачів. Згодом їх назвуть капітуляцією Порошенка перед Путіним.
Мета мого нинішнього візиту до Мінська – зробити все можливе, щоб припинити кровопролиття.
п'ятого вересня підписано так званий протокол, яким фактично легалізували і визнали суб'єктність бойовиків Л Н Р на чолі із Плотницьким та Д Н Р Захарченка. У подальшому присутність цих псевдоутворень не буде підлягати сумнівам. Попри домовленості про припинення вогню, бої на сході України тривали, зокрема і за Донецький аеропорт. Згідно із домовленостями, його територія відходила бойовикам, але наші військові відмовилися залишити свої позиції і продовжували його оборону. Згодом їх назвуть кіборгами. Чергове загострення на фронті відбувається у січні п'ятнадцятого. Щойно ДАП було зруйновано, окупанти рушили в бік Дебальцевого. Крім регулярної армії Р Ф, у боях проти України були вперше задіяні вагнерівці. І знову мирна конференція у Мінську. сімнадцятигодинні переговори за зачиненими дверима. Лідери України, Франції, Німеччини прагнуть миру. Путін висуває неприйнятні умови про визнання Л Д Н Р. Серед перемовників з'являється Медведчук.
Це було непросто і фактично нам виставляли всілякі неприйнятні умови відходу, здачі. Ми не пішли на жодні ультиматуми і чітко провели позицію, що припинення вогню оголошується
Уже за два місяці відбудеться телефонна розмова Путіна та Порошенка. Її у двадцятому році оприлюднить державний зрадник Андрій Деркач. У дружній розмові президенти обговорюють внутрішні справи України, вітають один одного зі святом першого травня і жартують. Сама розмова завершується вже легендарною фразою Порошенка.
Тисну руку, обіймаю.
Майже через десять років стає зрозуміло, чому тон президентів такий приязний. У той час торгівля між Україною і її окупованими територіями значно розширюється. Із підконтрольної частини в бік бойовиків йдуть продукти харчування та будматеріали, назад повертається вугілля. Тисячі компаній отримують спецдозволи. Із оприлюднених телефонних розмов Медведчука стає зрозуміло, весь бізнес контролюється із адміністрації президента Порошенка. Гроші возять готівкою під захистом ес бе у, а бойовики не чіпають причетних до схем на своїй території.
Вони до цих підприємств не підходять, тому що ці компанії в Мінську.
В двадцять першому році видання «Бігус» оприлюднює записи телефонних розмов Віктора Медведчука у чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Він у цей період відіграє роль такого собі зв'язкового між Києвом та Москвою. З них стає зрозуміло, як п'ятий президент фактично реанімував кума Путіна Медведчука в українській політиці. В Україні починають працювати проросійські телеканали, партії та політики.
Не давай, Ольга.
Отже, за участі адміністрації президента Медведчук отримує доступ до нафтової труби «Дружба». Нею качають дизельне паливо із Росії. Також за допомогою ес бе у від кума Путіна зачистили ринок автомобільного газу. В свою чергу Медведчук допоміг вигідно в лапках віддати росіянам судноремонтний завод Порошенка у Севастополі. І ще одна претензія ер ен бе о до політика Петра Порошенка називається «Харківські угоди». Це так званий договір між Україною та Росією, підписаний у квітні дві тисячі десятого. За ним Україна отримала знижку на газ. Росія продовжила строки перебування Чорноморського флоту у Севастополі до дві тисячі сорок другого року. Від України документ підписав Віктор Янукович, від Росії – Дмитро Медведєв. Петро Порошенко спочатку як міністр закордонних справ в уряді Азарова документ готував, а після відставки виправдовував.
Украина не способна была оплачивать эти суммы.
Україна не здатна була оплачувати ті суми, і Україні та Росії треба було знайти взаємоприйнятний варіант для того, щоб врегулювати формулу міжнародних розрахунків. І з іншого боку, не створити прецедент для інших країн, тому що після України інші країни могли б поставити питання про зміну формули та зниження ціни на газ.
Президентська каденція Порошенка відзначена і важливими для країни досягненнями. Україна отримала безвіз із країнами Євросоюзу, військо отримало час для переозброєння і підготовку для майбутнього протистояння із Росією. Українська церква – незалежність, підкріплену Томосом.
Три роки тому Державне бюро розслідувань вручило Порошенкові підозру у держзраді. Як накладені на нього санкції вплинуть на хід розслідувань його діяльності, буде зрозуміло і згодом. Дмитро Святненко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.